Звичайно, можна молитися. Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердя Твоє, все уповання моє на тебе, мати, возлагаю. Святая сило всіх святих, пренепорочная, благая, молюся, плачу і ридаю. Возри, пречистая, на них, отих окрадених сліпих невольників. Подай їм силу Твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого самого краю. Достойно пітая, благаю, царице неба і землі, воньми їх стону і пошли благий конець, о все благає. А я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим святую доленьку твою. А нині плач і скорб, і сльози. Душі убогої убогій останню лепту подаю. І ось така перша частина заспів твору, чи точніше молитва до Богородиці. Чи можна після цієї молитви сказати, що це не християнин? Як він називає Марію святою матір'ю всіх святих, пренепорочною благою, святою силою, всеблагою, царицею неба і землі, до якої він молиться, в якої просить помочі порятунку, як ще можуть бути сумніви, що Шевченко у Марії зневажив її, бо назвав її покриткою, а син від неї народжений Ісус, як всі люди. В тому ж вірші є відповідь тому молитві. Чому це все так діється? Він молиться за кого? Який його є народ? Оті окрадені сліпі невольники. Невольники гріха, невольники пристрасті, невольники також від політичної неволі. І вона, він молиться, щоб вона подала їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю. Тобто, що це є взяти хрест кайдани донесли? Це ступити на дорогу за Ісусом. Бути його учнем. Хто є мій учень? Хто не зрікся себе, не взяв хрест, не є моїм учнем. Він молиться, щоб той хрест, який має кожен і має Україна як народ, як нація і держава, хоч поневолена ще, яка не стоїть на своїх ногах, але вона є фактично, духовна, духовно існує, але народ той рабами є. І він молиться, щоб Україна йшла шляхом за Ісусом, хресною дорогою до Голгофи, умираючи, щоб воскресла. І ось поки що, на жаль, він долю матері не може описати як святу, непорочну, щасливу. Він тільки сьогодні, то, що опише, це є плач і скорб і сльози. Він вболіває над долею української матері, дівчини, точніше спочатку, яка легковажно, і саме це в поемі показано, йде за хлопцем, йде десь собі і там допускаються гріха, він зникає, нібито він представився як якийсь лицар, якийсь патріот, герой, А насправді залишив і невідомо де дівся, говорив про якусь революцію, про якусь визволення, такі гасла гарні говорив, але, на жаль, зникає вона сама. І ось це приписується Марії. Називають цю матір Марію, і син Ісус народжується з перелюбу. Що може бути гірше, що може бути ганебніше? Але знову ж таки, це є художній твір, написаний аналогічною, поетичною, метафоричною мовою, щоби через дійсність цієї показати, як разючий контраст є з дійсністю української матері. І знову ж таки, дуже гарним заспівом до цього є вірш перед цим. Він називається «Во Іудеї во дні они», тобто в Юдеї в той час, так би по-українськи можна сказати. Тобто згадує про Різдво Ісуса Христа. Цілком правдиве, євангельське. І що як Ірод старається, як цар лютий п'яний, повбивати, і подібно царі сьогодні це роблять. Але мати свята є праведна мати, яка рятує свого младенця, того Ісуса, і младенче праведний, поможи нам від тих царів звільнитись і е, спасити нас, младенче праведний, молиться в цьому вірші. І каже, але де нам тую матір взяти, яка б в наш український світ Спасителя, тобто того рятівника України привела. І на іншому місці також каже, і день іде, і ніч іде, і взявши голову в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Таким апостолом правди і науки був, звичайно, Петро в поемі «Неофіти». Це він зобразив, бо якраз саме Неофіти написані в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. В Іудеї в одній они в п'ятдесят дев'ятому, і зразу за ними йде цей вірш поема «Марія». Це були три кроки, в яких він спробував зробити той задум, який, про який писав у листі до Варвари Рєпніни. Послухаймо. Єдина втіха моя тепер – це Євангеліє. Я читаю його безнастанно щодня і щогодини. Раніше колись думав я аналізувати серце матері на основі життя Святої Марії, непорочної Матері Христа. Але тепер і це мені порахують за злочин. Отже, це був тисяча вісімсот п'ятдесятий рік, перше січня. Бачите, що він задумав? На основі Марії показати, описати серце матері. В даному випадку української матері. І ось в тому ж заспіві він говорить, що він вірить, що він молиться, щоб наступив благий конець, тобто воскресіння духовної України, щоб дівчата не давали себе зводити, щоб подружжя було Богом благословене, щоб сини народжувались гідні християнські лицарі і були учнями Христа. І ось якраз саме цей мотив, щоби навернулись до Христа, і навіть через гріх, якщо він стався, чи як би там не було, в Христі є порятунок. Це розкриває два роки тому написана поема «Неофіти». Там жінка, мати, народжує сина Алкіда. Не говориться, хто вона така, хто її чоловік, все закрито.
Тільки що вона народила сама мама, нічого більше не говориться. І вона, він йде на дорогу розпусну, попадає в оргію, і там жрецям, жреці приносять всякої жертви поганським богам, живуть грішно розпусно, гуляють собі в якомусь саду, йде Петро, апостол. Пішов спочити чи водички там напитися і побачив то диво. І як Божий учень, він до них підійшов, відважився з Божим Словом. І стається чудо. На проповідь Петра та оргія затихає, жрекиня перша сідає в його ніг, і питають, як колись ті, що розпинали, розпинали Ісуса в п'ятдесятий день, що нам робити? Браті, Петро тоді сказав, покайтеся, охрестіться. І ці це саме роблять. Всі ті молоді люди на чолі, там син її Алкід, цієї вдови вже, ну не вдови чи жінки, невідомо хто вона, матері. І вони йдуть і за Христа віддають життя, і показується доля цієї матері. Вона кланяється царям, який імператором в Римі, який називає себе Юпітером, Богом назвався, йому поклоняється, і він так проводить аналогію, що йдуть, шукають ласки в царя. Він каже, не в царів, той нічого не дасть, до Бога. І в кінці вона розуміє, що син її в море, вмираючи, на, е, страждає, вмирає, і за Христа молиться, і кличе, щоб всі молилися, і за царів, і за всіх, що і без оча, і без огня враги е, будуть переможені силою любові і жертви но неофітів, тобто новонавернених християн. І вона в кінці сама приходить до віри в Христа і прийняла в душу світ незримий Христа, і потім несе живого Бога. Стає апостолкою. Два роки проходить, бачить він, що в Україні змін нема. І далі повертається до цієї теми і показує ту страшну гірку долю, що, на жаль, не, не навертаються ті люди до Бога, матері, чи вона покритка, чи вона вдова, чи вона чи невідомо що, то він залишив відкритим питанням. Але тепер він виразно показує долю жінки, дівчини, яка зведена, і яка трагічно закінчує, і трагічно розпинають того Христа. Значення, що вмирає людина і все зводиться на нівець. І він над цим плаче. Тому каже, що сьогодні в цьому творі він покаже, а нині плач і скорб і сльози, душі убогої убогої останню лепту подає. Але молиться до Богородиці, щоб той народ навернувся за Христом, пішов хресною дорогою і каже, воньми їх стону і пошли благий конець о, о все благає. А я незлобний, воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим і веселим, святую доленьку твою. Отже, не дійшло ще в Україні до того, щоб ті убогі села зацвіли і щоб оспівана була свята доленька Богородиці. І тому цей вірш вийшов таким. Але це абсолютно не значить, що він не вірив в Богородицю, чи не визнавав Христа Богом чи Спасом.
Доказом його правдивого християнства і щирої віри, любові до діток, до молоді, це був буквар «Лебедина пісня» тисяча вісімсот шістдесят першому році виданий, де він і символ віри визнає, і «Отче нашу» молиться, вчить дітей, і історію церкви коротко розказує, і справді закликає до того, щоб весь народ прийшов до Бога, бо вірив, що тільки через Христа, християнство і євангельську науку можна змінити внутрішньо, розв'язати всі проблеми внутрішні, і народ може духовно воскреснути. Він сам це пережив. Коли йому було дуже важко в неволі, не міг ні спати, ні листа відписати, то він тоді якраз пішов до церкви. До речі, то була Римо-католицька церква, там щиро молився, говів, то був час посту, висповідався, запричастився, каже, я хотів, щоб все моє було життя таке чисте і радісне, як сьогоднішній день. І це було в найбільшій неволі. Тобто, він для нас є тим, хто переповідає до певної міри також Євангеліє і закликає нас справді обмитися, образ Божий багном не гніві, не образ Божий, обмийтеся, образ Божий багном не гнівіте, не зневажайте, але прийдіть до Христа і в Христі брат брата простіть і обніміть. Тому він стає також апостолом покаяння, примирення і єдності в народі. Дякуючи Богові за Шевченка, сьогодні ми згадали його не злим, тихим словом, щоби перепросити за тих, хто, не дочитавши, не дослухавшись до його слів, поспішно зневажаючи злим словом, говорить про нього. Він як людина прогрішувався, впадав, але як християнин каявся. Тому маємо повне справу за Миколою Драгомановим сказати, він був щирий християнин, а навіть православним. Але православним в Божому розумінні цього слова. Тобто той, який правдиво славив Бога і життям, і терпінням, і словом натхненним. І нічого то не мало спільного з тим російським імперським православ'ям, яке він дуже картав, що сказав в тому щоденнику, що воно є узлом старої московської політики, є православ'я на сьогодні. Отже, то в тому значенні то спотворене то, яке на послузі імперських планів, а не на Божій службі рятування і спасання людських душ. Тому дякуємо Богові за те, що найбільший поет України і один з найкращих синів є по стороні Христа, що він той, який хоче і може нам допомогти, якщо ми будемо вслухуватись в його слова, а найголовніше, будемо так з трепетом, благовінням читати Євангеліє і молитись гаряче і щиро витривало, як він. Тоді справді Україна переживе трудні часи і стане духовно воскреслою. Хай слово його буде сьогодні закликом до нас. Свою Україну любіть. Любіть її во время люти, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Я був би великим боржником, якщо би сьогодні дуже щиро не подякував молоді, діточкам, які сьогодні прийшли. Дякую вам. Ви майбутнє, ви надія України. І Шевченко найбільше любив дітей. І молоді, особливо дівчатам, також дуже багато присвячував поезії, щоб вони не змарнували дар віку, дар молодого життя, але гідно його прожили. І дай нам, Боже, щоб ми з цього навчилися і були добрими духовними синами і дочками Шевченка.